Фонд Охматдит не хоче перераховувати кошти на відбудову лікарні Охматдит. Саме така новина зараз гуляє українським інтернетом, і майже всі блогери, українські блогери, там, політологи, різні там казкарі, політичні діячі почали тиражувати цю, значить, новину. Я собі читаю, думаю, ну щось тут не те, потрібно подивитися конкретно, що ж там відбулося. Іду, читаю ці всі новини, і там є деталі. Виявляється, що лікарня не направила офіційних документів в цей фонд на отримання допомоги. А згідно чинного законодавства, от є закон про благодійні організації, і там написано, що благодійний фонд може надати кошти тільки на благодійні цілі, і його про це потрібно попросити, тобто направити листа, чи має бути укладений договір. Окрім того, у кожного благодійного фонду є благодійна програма, де перелічено, на які цілі він має право надавати кошти. Наприклад, ну я ж не знаю, яка програма в благодійного фонду Охматдит. Ну, наприклад, там написано там, на відбудову і на придбання, на придбання там обладнання медичного. То, наприклад, на ліки він вже не може виділити кошти, тому що це не передбачено його документами. І ще такий момент. Якщо, наприклад, лікарня просить, от листом направляє лист і листом просить, прошу виділити кошти на відбудову такого-то корпусу. І благодійний фонд надає ці кошти на відбудову такого-то корпусу, то ці кошти вже не можна використати на інші цілі, наприклад, на відбудову іншого корпусу, або на придбання медичного обладнання, або там будь-що. <clears throat> Тобто всі оці кошти, вони надаються на певні цілі. То в цій ситуації тут що-то на рівні документів, якась проблема на рівні документів. Тобто лікарня або ж не надала документи на отримання цієї допомоги, або вона просить щось те, що згідно внутрішніх документів благодійного фонду він не може виконати. Тому оце все, що рознесли інтернетом, воно не відповідає дійсності насправді. Тобто там просто справа, там які-то тьорки, внутрішні тьорки, і оце пішла волна, відомо, ну, мабуть, там що-то там знайшла коса на камінь чи щось, щось таке. Тобто там які-то внутрішні тьорки. Але нема такого, що, ну, не, не надають на відбудову. Тобто справа в документах. От така ситуація. А що ви скажете з цього приводу, напишіть в коментарях під відео.